Починати відеозйомку. Ще раз, да, ми на комісії, конкурсна комісія на посаду директора Одеського ліцею номер 45. І нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу начальної <clears throat> загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеса у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради від 10 червня 2020. Слово надаю заступнику голови комісії і по сумістительству керівнику департаменту <laughs> освіти Одеської міської ради Олені Валеріївні Буйневич. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради присутні п'ятеро членів комісії. Нагадаю її склад. Голова комісії Адмірович Олег, депутат Одеської міської ради, за згодою дякую за вашу присутність. Заступник Буйневич Олена, представник професійної спілки освітянин Одеси, директор департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Болгарина Ірина, представник Одеської міської організації ВГО Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею «Лідер» Одеської міської ради. Корнієнко Володимир, депутат Одеської міської ради, за згодою дякую за вашу присутність. І колеги з Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації, Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки, і Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної. У нас колега відсутня сьогодні з поважних причин, тобто нас п'ятеро. Шановні колеги, всі вже знайомі з відповідними критеріями та порядком проведення нашого конкурсу, з формами та критеріями оцінювання тестування. За рішенням конкурсної комісії від 14 квітня 2025 року, протокол номер 1, була здійснена перевірка поданих пані Пекар Іриною, єдиний кандидат, документів на відповідність установленим законодавством вимогам, і вона була допущена до участі у конкурсному відборі. Прошу секретаря запросити пані Ірину. Добрий день. Шановні присутні, шановна пані Ірино, будь ласка. А, ви хочете, да. Одну хвилиночку. Ви ознайомлені з критеріями і формами оцінювання. Під час проведення конкурсного відбору буде проводитись відеозйомка. Ми всі зичимо вам успіху у цьому випробуванні. Зараз у нас перше – це тестування знання законодавства України з питань освіти. Прошу вас обрати ваш білетик, показати його членам комісії, назвати номер.
Номер 2.
Номер 2. І, будь ласка, прошу запевнити, що наша папочка закрита. Поверніть, будь ласка, ми зараз перемішаємо до наступного конкурсу.
Білет номер 2.
У вас буде півгодини на виконання цього завдання. Не забудьте, будь ласка, підписати, поставити дату, і секретар наша почне відлік часу.
10:20 починаємо. В кінці, після того, як напишете, в кінці підпишете, поставите дату.
Праздничный сервис.
Дякуємо. Давайте, хто хоче, хто бажає перевірити?
Давайте ми будемо перевіряти. Ми секунду, да?
Ну, давайте.
Давайте будемо удвох працювати. Щось таке. Так, подождіть, йдемо. У вас, да, правильні відповіді?
Да.
Так, поїхали. <clears throat> Білет номер 2. Перше питання Г.
Може, давайте навпаки.
Навпаки.
А, навпаки, давайте ви кажіть.
1Г,
О, бачите, Є плюс.
2В,
Так, плюс 2В є.
А, надо единичку
3Б, 4Б,
Є.
Вам закажете
4Б є.
Б, 5А, 6Г, 7А, 8Б,
Супер, давайте. Г є. Є. 8Б.
9В, В, В, 10В, 11В,
Б. В, В. Є, так. В. Так. Ні, ні. У нас А.
12Г,
Так, 12Г є.
13Б, 14А, 15В, 16А,
Є. Є. Так. Хвилинку. 16А, так, все.
17А, 18В, 19Б, 20Б, 21Г,
Є. Так. Так. Є. Є.
22Б, 23Б, 24В, 25Б, 26В,
Ні. Є. Так. Так. Ну, можна вже далі не йти. Вже більше 15 є.
27В, 28Б, 29В, 30Г.
Є. Є. Є.
28 браво.
Да, три. Дві помилочки у нас було. 28.
Ну що, можна звати конкурсанта, да.
Почнемо, так? Ірина Миколаївна.
Ірина Миколаївна, заходьте, будь ласка. Ви, мабуть, все чули, так? Чи ні?
Що?
Чули? Як ми чули.
Ну, так, да.
Все, ви досить вправно виконали, тільки два у вас <clears throat> не точно, всі решта 28 правильно, тому ви переходите на наступний етап. Це в нас буде ситуаційне завдання, якщо я не помиляюсь. Да, і яке вам треба буде розв'язати одне із завдань, ситуації, які будуть трапляються. Давайте ми, значить, я напомню, нагадаю всім, що у нас в цьому ситуаційному завданні ми оцінювати будемо нормативну правову компетентність, це здатність реалізовувати освітню політику навчального закладу відповідно до вимог стандартів. Управлінську вашу компетентність, це здатність ефективно здійснювати управлінську діяльність в умовах закладу. Психологічну компетентність, лідерську компетентність, це здатність впливати на людей і формувати команду своїх послідовників. На секундочку, так. І комунікативну компетентність, це здатність забезпечувати ефективні комунікації в колективі. Всім зрозуміло? І вам? Давайте тоді тягніть, будь ласка, білети, ми їх тут перемішалися.